Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 16 по 20 листопада 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це в нас буде перша частина. Згодом буде друга частина відео. І там будуть список міст України, будуть починатися з міста Дніпро. Дуже вам вдячна за те, що мені довіряєте, за те, що чекаєте від мене прогнозів, пишете мені, коментуєте, підписані на мене, все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо із міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з 16 по 20 листопада. Місто Запоріжжя. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення? Запоріжжя. 16 листопада, 17 листопада, 18 листопада, 19 листопада місто Запоріжжя і 20 листопада місто Запоріжжя. Дивіться, 16 листопада може бути прильот. І може бути, на жаль, не одна штука, три. Трійка мечів. Це про три. Можливо, це буде летіти з трьох сторін. Можливо, це може говорити про те, що в трьох містах, в трьох районах буде приліт. Ну, зараз подивимося. Лівий берег 16 листопада. Правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Лівий, правий. Ну, щось на правий берег. Правобережна сторона, тут карта будинок перевернутий і карта безсонної ночі, жахіття. Будемо сподіватися, що все обійдеться. 17 листопада, місто Запоріжжя. Дивіться, скільки багато всього летить на Запоріжжя. Людина відбивається. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Бачите, летить знову на правий. Щось у них правобережна сторона стала дуже для них цікава. Також тут є щось збиватимуть на окраїні правого берега, будуть збивати. Робота ППО. 18 листопада, місто Запоріжжя.
Розвідувальні БПЛА будуть збивати над Запоріжжям. Лівий берег, правий. Тут кажуть про лівий берег. 18 листопада є загроза для лівобережної сторони. 19 листопада місто Запоріжжя. Карта «Поранений воїн». Також багато вогняних палиць. Дивіться, от усі чотири карти, всі з якимись от предметами у руці. То це повітря, повітряна ціль, це як повітря-земля. Ну, у кожної з цієї фігури є палиця. Палиця, дуло, ну, тобто це про зброю. Оці всі 4 дні тут дуже велика ймовірність прильотів. 19 листопада лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег. Ну, щось тут над правим берегом будуть збивати. Окраїни лівого передмістя і окраїни правого. 20 листопада місто Запоріжжя. 20 листопада. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Ну, тут не показують прильоту десь за межами передмістя, десь я тільки сказала лівий, от передмістя лівого, окраїни лівого, тут башта може бути прильот. Ну, хай я помиляюсь, але мені показують щось, що дітки, поранені діти можуть бути. Ну, все, що є, то я вам показую, те я вам говорю. Будемо уважними з Богом, мої дорогенькі. Вільнянськ, з 16 по 20 листопада. Місто Вільнянськ, чи буде до вас приліт? З 16 по 20 листопада Вільнянськ. Південь. Південь і схід, отут щось можуть окраїни, там щось можуть збивати. Загроза від уламків, від вибухових хвиль. Південь і схід Вільнянська. Місто Київ. 16 по 20 листопада. 16 по 20 листопада місто Київ. 16 листопада місто Київ. 17 листопада місто Київ. Так, 18 листопада місто Київ. 19 листопада місто Київ. І 20 листопада місто Київ.
Так, 16 листопада, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Правобережна сторона, тут може працювати ППО. Ви ж пам'ятаєте, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. 17 листопада, місто Київ. Тут щось кажуть, можуть шахеди літати, туди-сюди кружляти, туди залітають, вилітають. І на лівий, і на правий берег тут є загроза. Тепер дивимося: лівий берег, правий берег, лівий берег, правий берег, лівий берег. Ну, зараз карти показують, що на лівобережній стороні там може бути гучно і якісь вибухи, щось там збиватимуть. 18 листопада, місто Київ. 18 листопада, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Тут кажуть, що за межами міста, в саме місто нема приліту, а от окраїни Києва тут кажуть, що може бути передмістя, тут може бути і для лівого, і для правого берега. 19 листопада, місто Київ, безсонна ніч, лівий берег Києва, правий берег, лівий, правий. Тут кажуть, що може бути вся ніч на двох берегах, і там така активність, бачите, сипляться уламки, лівий берег, правий берег. І тут щось, бачите, загроза нависла, і тут летять. Тобто тут є загроза для двох берегів, двох частин міста Києва. 20 листопада, місто Київ, лівий берег, правий берег, лівий берег, правий. На лівобережній стороні тут, кажуть, десь, можливо, якась цивільна автівка, тут от сім'я може постраждати, батько, мати, дитинка, ну, тобто діти, батьки й діти. Тут є загроза. Будьте обережні, мої шановні. Біла Церква з 16 по 20 листопада. Місто Біла Церква. Чи буде у Білу Церкву приліт?
У Білу Церкву. Дивіться, на сході Білої Церкви там можуть бути окраїни. Тут є загроза для житлових будинків, що можуть будинки постраждати. Карта Безхатченка. Будемо сподіватися, що все обійдеться, але є загроза для східної сторони Білої Церкви. Чекаю зворотній зв'язок. Знизу, дивіться, башта. Щось Біла Церква на вас будуть якось, знаєте, в вашому напрямку. Можливо, район, там, не знаю, ну, той, що біля міста знаходиться. Можливо, не знаю, є Білоцерківський чи нема. Ну, тут щось тут дуже близько біля Білої Церкви. Васильків. Васильків 16 по 20 листопада. Чи буде до вас приліт у Васильків? 16 по 20 листопада. Угу, дивіться. Північний схід. Кажуть, що може бути прильот. Васильків. Будьте уважні. Бровари. 16 по 20 листопада. 16 по 20 листопада. Місто Бровари. Чи буде приліт у Бровари? 16 по 20 листопада. Місто Бровари. Навкруги. Навколо міста. Саме місто я не бачу прильоту. А навколо, по району, передмістю, там так, з усіх сторін показують, що може бути. На жаль. Місто Львів, 16 по 20 листопада. Львів. Чи буде прильот у Львів? Дивіться, от на західна сторона Львова, там от показують окраїни, тут може бути пошкодження житлових будинків. Для західної сторони частини Львова, передмістя, можливо, Львову, тут є небезпека. Будьте обережні. Тернопіль, 16 по 20 листопада, місто Тернопіль. 16 по 20 листопада, Тернопіль.
16 по 20 листопада. 16 по 20 листопада місто Тернопіль. Не показують до вас приліту. По області так, можливо, по району західна сторона. Там для західної сторони частини є тут загроза. Ну, у самий Тернопіль карти приліту не показують, слава Богу, нема. Хмельницький, 16 по 20 листопада, місто Хмельницький. 16 по 20 листопада, Хмельницький. У Хмельницький чи буде приліт? У вас там є у вашому місті якісь наводчики, коригувальники, диверсанти, які винюхають позиції, якісь будівлі там дивляться. Центр Хмельницького, тут зрадник, коригувальник, колаборант, ждуни. Ну, тут поки що прильоту, слава Богу, не показують. Але треба бути максимально обережним, тому що там якась готується провокація у вас. Це була інформація для Хмельницького. Місто Старокостянтинів. Старокостянтинів, 16 по 20 листопада. Місто Старокостянтинів. 16 по 20 листопада. Старокостянтинів. Мої дорогенькі, тут щось може бути. Прильот показують, дивіться. Ой, і південь, тут і пожежа показують, і для якось і центр, тут все показують. Для Старокостянтинова. Південь, центр і захід. Є небезпека. Може бути, на жаль, приліт. Старокостянтинів. Бережіть себе. Харків. Героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова? Знаєте, як то зменшиться, то якось на початку оцих 5 днів, а потім такий буде прильот, що прям влучання, тут щось чуть ли не бомба якась прилетить. А південний схід. Південний схід, тут загроза є. Може бути багато чогось прилетіть у Харків. І жертви. Будьте уважні.
Вінниця з 16 по 20 листопада. Місто Вінниця. Чи у Вінницю буде приліт? У саму Вінницю. Чи буде в саму Вінницю приліт з 16 по 20 листопада? 16 по 20 листопада. Місто Вінниця. Нема прильоту, слава Богу, я не бачу. По області так можуть бути для північної і східної сторони є тут окраїни, передмістя, але не в саму Вінницю. Кропивницький. 16 по 20 листопада. Місто Кропивницький, 16 по 20 листопада. Дивіться, вам відразу башта. Кажуть, що буде прильот. У Кропивницький, дивіться, людина лежить, а на нього сипеться. Кропивницький. Максимальна обережність з північного заходу. Для вас є небезпека. Будьте уважні. Карти показали цього разу для вас приліт. Але в мене такі бувають випадки були в моїй практиці, коли карти показують приліт, а цей приліт стається навіть місяця через два. Ну, той напрямок, куди я б'ю, куди я кажу, показую, а воно туди буває, тільки з запізненням. Буває, що день у день, а буває і таке. Ну, карти хочуть вас попередити. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Черкаси. 16 по 20 листопада. Чи у Черкаси буде приліт у ці дні? 16 по 20 листопада місто Черкаси. На півночі Черкас буде працювати ППО. Загроза від уламків, вибухової хвилі, північна сторона, частина передмістя Черкас. Полтава, 16 по 20 листопада. Полтава, 16 по 20 листопада. 16 по 20 листопада. Місто Полтава. Чи буде у Полтаву прильот? 16 по 20 листопада в Полтаву. Карти не показують приліта. Так, Кременчук. Переходимо Кременчук. Кременчук Полтавської області. Місто Кременчук. 16 по 20 листопада. Чи буде у Кременчук прильот? У самий Кременчук.
Дивіться, буде башта прямо в центрі. Так, на жаль, може бути прильот. Тут щось може бути масований обстріл Кременчука. На жаль, в черговий раз тут є небезпека для вас. Провода порвуться, щось тут іде, бачите? І тут провода, і тут провода. Отакесь таке. Стріли. Є небезпека, на жаль, Кременчук. Небезпека. Місто Житомир, з 16 по 20 листопада. Місто Житомир. Чи в Житомир буде прильот? У самий Житомир. З 16 по 20. Житомирська область. Північна сторона і західна. Там, кажуть, по області, по району. І знизу, дивіться, карта башта. Щось тут на Житомирську область можуть бути в ці 5 днів якась атака. На Полтавську мені показало і от на Житомирську. Дай Бог, щоб все було добре. Ну, карти вас попереджують. Чекаю від вас усіх зворотнього зв'язку. Пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Звичайно, якщо ви хочете дізнатися особисто про себе, свою рідню, то звертайтеся за особистими прогнозами. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім бажаю.